А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде. Це голос гаража.
Ми в повній дупі.
Я бажаю, щоб ти, йоли-пали.
Продаю Авенсіс.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Ні обіцянок, ні пробачень. Як мене вже воно це задрало в цей Passat.
Так, друзі, суть у чому?
Скоріш за все, у нас побили рокера.
Ми в повній дупі. Ми зараз не знаємо, що робити. В принципі, план якийсь є. Треба не вішати носа. Зараз ми стоїмо і думаємо, чи ми будемо їх робити, чи ми не будемо їх робити, чи ми будемо продавати його в нуль, чи в мінус, аби це було швидко. Бо розбирати цей мотор, це знімати всю морду, всю навісуху, це займе нас, напевно, тиждень. Ми зараз дуже-дуже розчаровані, дуже намагаємося не засмучуватися, не вішати носи, але
Але все погано.
Я зараз складаю всю свою техніку із-за того, що до нас зараз підійде Льончик і ми поїдемо у Київ. Нас заберуть на кінець-то. У Києві вже ми будемо розбиратися далі, що з цим Passatом, будемо, мабуть, скривати двигун, дивитися, що там побило, бо, блін, через перескок зубів двигун заводиться, але не у всіх котлах є компресія. Це, мабуть, із-за того, що коли перестрибнув ремінь на декілька зубів назад, у нас поршень зустрівся із клапаном. Вон вони, до речі, їдуть, вони каталися там на червоній BMW. Коротше, весело.
3 hours later.
Коротше, приїхав до нас Льончик, Авенсіс наш, який ніколи не підводить. І зараз будемо це чіпляти на трос.
Воно він, Льончик наш.
Трос є?
Мабуть, є.
Ти ж взяв трос?
Я сподіваюся, що там в багажнику є трос.
Пішли перевіримо. Продаю Авенсіс.
Слова відоме, підходим.
6 тисяч доларів. Нема троса.
Нема троса. Добре.
Поїхав, все, пока.
Adios, amigos.
Коротше, Жека перекладає техніку. Нас проважають всім рівнем. Ми їдемо, вже виїхали, Жека пішов десь в туалет. І зараз будемо їхати до міста Київ, додому на кінець. Ми замахались тут ночувати в гаражах.
А ти чого такий спокійний? Я ж тобі машину вшатав. Це ж стільки грошей, в мене нічого нема.
А чого я маю хвилюватися? Я машинку застрахував у ARX. Два кліка у додатку робиш і все, поліс є. А знаючи, як вони виплачують гроші своїм клієнтам, я машинку ввечері вже на ремонт зажену.
Ого, а покажи.
Та тут же все просто, дивись. Я взяв каско, все включено у ARX і не парюсь, вони за мене все зроблять. А ще у них є каско, Залізний купол, у випадку чого покриє до 5 мільйонів гривень, навіть якщо ракета зараз сюди впаде. Тим паче, ARX працює в Україні вже 30 років і виплачує щодня своїм клієнтам понад 4,5 мільйони гривень. Тому я особисто не бачу ніяких приводів, щоб їм не довіряти.
Слухай, а дай на мені посилання.
Друже, та в описі відео глянь, там усе буде. Коротше, я поїхав на роботу, бо запізнююсь. А ти відфоткай тут усе, добре?
Так, добре, добре.
Друже, іди сюди.
А?
ARX, знаєш, чому ще файна страхова? Тому що вона задонатила на потреби ЗСУ більше, ніж 54 мільйони гривень. Ну, все, я поїхав.
Блін, так в'їхав, аж дах повело. Може, і собі замовити.
ARX – гарант вашого спокою.
І так, шановне панство, <clears throat> нас забрали, ми їдемо з Олегом позаду. Ондо він трос, ондо він автомобіль, наш улюблений Авенсіс. Жека вже впав за нього. Ми з Олежкою їдемо позаду. Щось там падає, щось суетиться, а ми їдемо, нам по кайфу.
У нас посмоктатик є.
У нас посмуктатус, да. Ні, пацани, вообще, ребята, я вам кажу, друзі.
Посадили мене в БМВ, блін.
Посадили Олега, кажуть, ти тут єдиний тверезий, давай, фігач, типа. Нам дали їсти, нам причому добряче так насипали. Ми не встигли все з'їсти, то Жека запакував <laughs> все в свої судочки, там де були шпагетті. Я в захваті від цих людей. Я ніколи не очікував, що так, ну, взагалі можна буде, що так хтось колись з нами буде себе вести. Я просто зрозумів, що таке нормальні, круті, класні люди.
Ми зараз приїхали на заправочку Маршал. Тут ми зараз трішки підостудимо пасатик, щоб він трішки охолов. Ми заводимось кожні 30 хвилин і даємо йому трішки проїхатись вперед, щоб потрапило масло назад у коробочку і далі його тащимо знову. Коротше, зараз я сідаю за кермо і буду їхати.
Шановні наші товариші, друзі, товариші, всі, коротше, ми доїхали в Київ. Passat в Києві. На годиннику 12:30 ночі. Ми тут залишаємось зараз у нашого Льончика. Ми за тиждень вже п'ятий день <laughs> не з'являлися вдома взагалі.
Ти позавчора був вдома, Жека.
Нарешті. Да? Так швидко час іде. Завтра будемо дивитися, чи не здохла коробка. <laughs> Все, аля улю, друзі.
У нас на годиннику стільки годин?
Ранок.
8:11. Ми зараз будемо тягнути пасатіка вже в гараж. І поїдемо додому, будемо приводити себе в чувство, в порядочок.
Ми нарешті в гаражах. Ура! Жека пакує трос. Тепер щасливий я. Давайте, пацани, я в вас вірю. Ви просто найкращі, просто неймовірні. Живі легенди. Ми впорались.
Тож, поки Олег там дивиться Ельзу, я почну зараз знімати хоч щось банальне. Для цього мені треба відкрити капот. Ми можемо зняти ось цей датчик, можемо зняти впуск, фільтр можемо зняти і все. Да, ну що ми будемо робити? Ми будемо робити те, що ми будемо знімати клапані кришки і дивитися на рокера. Бо у нас виходу немає, і Passat сам себе не поремонтує. Того, щоб знову зняти клапані кришки, нам треба оце все навісне зняти. А це трішки є проблематично. Настав момент майже істини, і я...
Я думав, настав момент мого життя.
Моя перчатка, іди сюди.
Перчатку знімати. Йому пальця прищемило.
Я вже яке перчатку стирю, а йому дам порвати.
Тут шия.
Це теж порвати.
Угу.
Момент істини.
Момент сроки. Я бачу, що оце вільно рухається, і це не добре. Рокер. Вон зламаний один є, вон валяється.
Ура! Стій, йде магнітик наш.
Не трогай його.
Другий зламаний бачу.
Стій, дай-ка.
Погодь, я хочу побачити усе.
Йоханий бабай.
Третій зламаний є.
Хорошо, що рокера поломані, а не клапана.
Одне друге не відміняє же.
Ну, я розумію.
На. На.
Ну от два брата.
Вони рокери, вони грають рок. Впускний. Точніше, випускний.
О, господи Боже.
Що ти там побачив?
Щось мені здається, що валам погано. Це масло в зазорі.
Це масло. Ні.
Ні?
Ні. Все добре, Олег.
Ладно.
Це все хорошо.
Поки що відміна. Ну я поки більше не бачу, але
З нюансів нам треба оце все розбирати. Я навіть не знаю. Нам треба розбирати цей верх, і тоді буде щось зрозуміло більш-менш з клапанами. Але і то не факт. А чи вийде в нас зробити цей пасасатік і зробити, щоб він їхав? Дивіться нас не далі. А сьогодні у нас в ефірі програма «Голос країни». І в головній ролі сьогодні пан Євген.
Слова набули нових значень. Це голос гаража. Ні обіцянок, ні пробачень.
Ні обіцянок, ні пробачень. Понял. Добре. Все сталося само собою.
Все сталося само собою. Коротше, ми поїхали до Жені, взяли ендоскоп перевірити, що ж робиться всередині циліндрів. Женя стоїть з нами як руководитель, дав нам потрогати його трошки. І ми зараз його вставляємо сюди, циліндр. Ну, тут є один нюанс. Ми не знаємо, чи Жека, йди сюди, подивись.
Коротше, тріщина в клапані.
Це тріщина в клапані? Як то клапан може тріснути? По центру іменно. Нічого не понятно, але все інтересно.
тут нормально досить.
Тут нормально.
Чи не видно поки нічого такого страшного прямо?
Так, а ось воно все в оливі.
Крім оливи. А.
Тут навіть не видно, ну, типу, видно щось незрозуміле, але ідентифікувати складно, бо воно все в оливі.
Щось було.
Зараз я дістану ендоскоп, він буде теж весь в
Отож, після того, як ми зняли клапанні кришки на нашому двигуні 2.5 TDI, ми побачили там велику купу рокарів. Після того, як ми зробили ендоскопію, ми побачили зламані клапани, і по правій голові у нас два циліндри повністю в маслі. Тож це означає те, що там клапана пропускають, немає герметичності. Ми порахували вартість того, щоб їх реставрувати, виходить близько 300, 400, 500 доларів. Тому що...
Нічого собі у тебе розброс, 300, 500.
Да.
Та ні, ми ще нормально не прорахували, це ввечері буде.
Бо мені якраз вони телефонують, тому що ми зараз йдемо на розборку дивитися дві голови. <laughs> Ми так подивилися, що реально, щоб відновити голови, треба дуже багато грошей, і плюс перебирати голови, що для нас не дуже є хорошо.
Так, ну клапани на місці. Ну, вони трошки розібрані, гідрокомпенсатори на місці.
Да.
Тільки рокерів немає. Ну, рокери, якщо що, можна ж купити, то не така проблема.
Тут?
Поїхали, виглядає нормально.
Да. Коротше, да. Поїхали. Ой. Чи ми приїхали на розборочку? Добрий день. Це до вас вони, так?
Одна.
Так, одну з них. Гідрики. Ось тут всі гідрики. Клапана. А вон до толкать. Всі у нас повипадали. Тут, бачиш, тут не везде вони є.
Ну.
Понял, да, окей. То давайте ми зараз приїдемо, знімемо голову, подивимося, бо подивилися ендоскопію, то точно 3 клапана, 4 зараз вже, ну, типу, лопнутих.
Да, скільки у вас там?
А там будемо вже, позвоню вам тоді і домовимося. Мені поки що подобається цей мужик.
Oh my!
Сказав, що поторгуємося ще. А зараз будемо їхати назад в гараж, знімати голови.
Власне, пані та панове, ми з'їздили на розборочку, подивилися вже голови на цей пасатик, нам сподобалось, але там нема рокерів з нюансів. Зате голови цілі, клапани всі цілі, гідрокомпенсатори майже всі є, і вони наче нормальні. А у нас їх багато, багато, да. Коротше, ми вирішили, що зараз ми повернемось в гаражик, ми повернулись в гаражик і почнемо розбирати Passat. Знімемо морду, знімемо голови, подивимось стан двигуна загальний, і далі вже буде зрозуміло, чи ми беремо ці голови, чи ні. Я думаю, що скоріше да.
Ні, зігнутий клапан. І раз зігнутий, два зігнутий.
Де?
Отут центральний впуск, який більший клапан верхній.
Да, не відкритий.
І він боком стоїть. І другий теж стоїть боком.
Боком стоїть.
А тут ми бачимо купу масла. Коротше, день у нас розпочався з того, що ми приїхали в гараж, побачили наш пасатик розібраний, згадали, що нам треба замовити голови, які ми один раз їздили, дивились, вони нам не дуже сильно підходять, бо дорогі.
Що ми Да.
І ще в розборі. Знайшли ми зараз голови біля нашого старого самого першого кооперативу, де у нас був гараж. І будемо дивитися голови за 2000 гривень штука. Вони з клапанами і з рокерами наче. І, коротше, будемо дивитися. До речі, ще на OLX я сьогодні знайшов за 1200 гривень ГРМ, ремінь сам новий, і з двома натягуючими роликами. Звучить по-китайськи, але звучить як будто нове. Ну, оце дві однакових, от. Їх ще промить треба, всі буде.
Ну тут трохи брудніше.
Тут трохи.
Хоча воно свіжіше, наче. От.
Коротше, ми купили дві голови за 5 тисяч гривень.
5500. Там ще трошки рокерів.
За 5 тисяч ми сторгувалися від 5500 до 5. Це все просто бомбезно.
Да, у нас є за 5 тисяч дві голови в зборі, плюс жменя рокерів.
Ну це вже не. Да.
І все чудово, все інше у нас є. Зараз приїдемо, будемо намагатись це зібрати, напевно.
Отож, приїхали ми з Олегом, привезли ці дві голови. Тут найдорожче, тут лежать рокера.
Найдешевше, Жек.
Їх майже ніде немає. Тут одна голова, і навіть з випуском і впуском дали. Тримай, Андрюха. А тут лежить друга. Ладно, щоб не впало. Йдемо за мною. Давай на капот. <laughs> Ладно, давай десь тут. Як мене вже воно це задрало в цей Passat. Зараз підкуримо пасатик, він заведеться. <laughs> Ось ці голови. І ми їх будемо ставити сюди. Але я так намучився вже з ним, що до цих пір рани на руках є від цього Passat. Отож, ми замовили сюди комплект прокладок. Сьогодні вони мають бути завтра. Ми замовили їх через Женю. Замовили їх сьогодні, а вони мають бути завтра. У мене вже від цього Passat.
Пан Жека Кличко.
Ми будемо чекати ці прокладочки. Як тільки вони нам приходять, ми зразу будемо ставити їх сюди і ставити ці голови, і збирати цей Passat тако назад. А поки що ми, мабуть, будемо відпочивати.
Ні.
А що ти хочеш?
У мене є інша ідея.
Яка у тебе ідея є?
Давай виженемо нафіг цього Passat і заженемо сюди мою BMW.
Що за BMW, спитаєте ви? Я вирішив собі купити автомобіль для треку і знайшов отакий варіант. А чому саме ця BMW? Дивіться далі.
А чого ти вирішив зараз нею займатися?
Ну, сезон скоро, ну йоли-пали, у мене ще машина не готова. Давай зберемо мені BMW.
Жека, ти не проти?
Я знімаю, мені по кайфу.
Ну, в принципі, це логічно, бо в нас тільки час дня і можна, в принципі, було б додому поїхати, але як Олег просить, то можна і допомогти. Бо реально, там та беха стоїть, мене пробували вже займатися, Олег там щось в ній робив.
Там залишилось набагато. Зараз, коротше, ставимо систему охолодження, збираємо її мордочку і все, і поїхали.
А ще спойлер накинуть.
А, блін, ну треба спойлер накинути, да.
Щоб спортивна була.
І треба трошки-трошки дозібрати, там прикріпити бензонасосик і прикріпити шлангу знизу. І все.
Так, до речі, по цій BMW в нас робилося рульове управління. Тільки ми приїхали, я Олегу звернув руль, полагодили кермо, потім воно зламалось другий раз, але просто вже сам руль стисався з посадочного.
Поняв, коротше, він сів в мою BMW, оце почав крутити руляку і зламав її. А тепер каже, що я сів і зламав свою руляку.
А ще да, треба цю вигнати. Зараз пацани прийдуть, нам її виженуть якраз. А ми поки підемо, подивимося, що там на дворі, можливо, і на дворі зараз Радіка поставимо. Якраз сонечко вийшло. Олег, розкажи, ну щось глядачам про цю BMW, на що ти купив це корито?
Це E30, хрен знає якого року, до речі, я не пам'ятаю навіть. Отже, що ми маємо? Ідеальний стан, не бита, не фарбована, не гнила. Двигун по техпаспорту 1.6, по факту 2.0, а міг би бути і побільше насправді, але то таке вже. Тут у нас свап М52 B20, чудовий, чудовий двигун для цієї машини. Коротше, вона їде, вона валить, вона, коли була на ходу, отако зривалась, ти просто натискаєш на гашетку з місця, навіть не бросаєш цепу, плавно відпустив, дотиснув газу і все, вона полетіла кудись боком випадково. Я не хотів, я просто на таких потужних автомобілях ніколи в житті не їздив, поняв? Тут маємо таку ситуацію, що наразі у нас немає радіатора, він лежить у багажнику. Чого його немає, бо йшли технічні роботи. Коротше, я її привіз сюди в гаражик, сталася така ситуація, що Жека сів за руль, почав крутити руляку, і руляка порвалася. Хрусь, і все. І він крутить руляку, а колеса стоять.
Ми замінили в ній вал, який прикручується до рульової рейки, яка тут звичайна, до речі.
А потім замінили ще руляку саму, бо шліци і там, і там порвало. Коротше, після цього ми запускаємо двигуна, він почав шипіти. Тут була проблема з тим, що треба було замінити прокладки впускного, випускного колекторів. Пуск, накинули нові прокладочки, запускаємо двигун, він щось починає шипіти. У бачку розширительному, який у неї, до речі, на радіаторі, щось вже бурлить, і я такий, йоли-пали. З Жекою це розібрали. А потім ми просто вмерли з нею, коли нарізали різьби. Да? У нас зламався метчик, ми його якось викручували, розпилили дніпроемовську головку на 7 і коротше, викрутили. Отже, є там нюанси, коротше, під торпедою. І людина, яка свапала сюди оцей двигун, яка робила електро. Я бажаю, щоб ти, йоли-пали, купив собі, я не знаю, Volkswagen зі свапнутим 1.9 дизелем на 1.4 Гольф і проводкою зробленою приблизно так само. Бо, ну, це капець. Бардачок падає, і з бардачка випадає ціла BMW E39. Тут ЕБУ, тут діагностичний роз'єм перемотаний малярним скотчем, тут проводка перемотана малярним скотчем, декілька релюх, отам якась коса така, отака, отака, отака. І раптово замок запалювання. Поняв? Заводимо двигун.
Давайте тоді приступати. В нас...
В неї люк є. В неї люк є. Давай, люк. Люк.
Там Жека поки вам щось розкаже, а я тут поки. Я поки покайфую.
Тут у нас лежать деякі запчастинки, тут є акваріум, я бачу.
Жека, не показуй їм моїх рибок!
Тут лежить такий радіатор.
Що ти? Ти не те показуєш!
Дві.
Ти не те показуєш! Ну, коротше, от ми вам показали, як зробити з машини BMW. Прикрутити оці ноздрі і все. Так, все. І тільки отак можна знімати. Отак не треба, Жек. Отже, BMW готове. Готове, готове. Зараз воно буде заводитись, зараз воно буде їхати нарешті. Дякую пацанам, що зібрали. Навірно, воно трошки поїздить, я не знаю, до завтра може, да? <laughs>
Все, заводь.
Ще раз.
Давай.
Нічого сі, хлопці, ви наробили тут.
Все, я пішов, я пішов. Олег, ти збив людину! Олег! Так файно, так смачно. Смачно. А курва мать, я... Все, я не хочу, щоб вони знімали. Ну що. От він сказав, що все. Він сказав, що все, і все, і що, і що. Це історичний момент, друзі, це історичний момент.
Ти відчуваєш, яка вона? Нею вбити можна.
Бонк. Олег, ну у мене шансів явно більше. Жека, вставай, будемо танцювати, давай, давай танцювати.